Повномасштабна війна змінила кожного з нас, а особливо вона вплинула на наших дітей. Так, діти мають більшу адаптивність до стресових ситуацій, і вони можуть більш легко пережити ту або іншу небезпечну ситуацію. І є таке поняття для дітей, яке має назву посттравматичний розвиток. Тобто, коли дитина переживала якусь травматичну подію, то вона навпаки може швидше адаптуватися до нових умов, до нової ситуації, навчитися більше швидше комунікувати з іншими людьми, соціалізуватися і взагалі бути продуктивною під час стресової ситуації. Але варто пам'ятати про те, що стрес, який відчувають наші діти сьогодні, він може позначатися на їх ментальному, психічному стані. Адже стресова ситуація, вона може зашкодити не лише психічному стані дитині, вона може пошкодити її когнітивні здібності, емоційні, соціальні, тілесні. Тому є певні маркети, які говорять про те, що дитина зараз переживає дуже складну ситуацію. І давайте сьогодні ми з вами розглянемо, які ж ці маркети, що потрібно батькам, на що потрібно батькам звернути увагу у поведінці своєї дитини, а головне, як дитині допомогти пережити ті ситуації і ті моменти, які зараз приносять їй емоційний дискомфорт. Дитячий вік має свої етапи, і дитина в різний період, звичайно, поводить себе по-різному. Тому пропонуємо сьогодні розглянути, як себе можуть поводити діти відповідно їхнього віку. І розпочнемо із діток маленьких від 0 до 3 років. Для них найважливіше – це емоційний контакт із батьками, тобто інтимно-особистісне спілкування. Дитина, яка переживає стрес в цей період, вона проявляє себе капризно, плаче, може агресувати, постійно хниче і ніби чогось хоче. Як допомогти дитині в цей період? Головне для неї – це фізичний дотик батьків. Тобто батьки повинні бути поруч. Якщо ви бачите, що ваша дитина все більше і більше капризує, то необхідно більше знаходитися зі своєю дитиною, гладити, обіймати, цілувати, брати на руки. Саме це допоможе вашій малечі зрозуміти, що вона захищена, що вона із дорослими, які її люблять і які її оберігають.
Від 4 до 6 років діти починають спілкуватися з іншими. Вони починають гратися, проявляти себе в ігровій діяльності. І якщо ваша дитина в стані стресу починає плакати, агресувати, говорити вам про те, що її тривожить, чого вона боїться, то це є гарним маркетом того, що вона вміє виражати свої емоції, і за допомогою спілкування із вами вона їх не залишає в собі. Набагато гірше, коли ваша дитина мовчить, нічого не говорить, вдає вигляд, що все добре, все під контролем, і ніби вона ні за що не хвилюється. Це може бути негативно для дитини, адже вона повинна вивільняти свої емоції і говорити із дорослими про те, що вона відчуває. Отже, якщо ваш малюк раптом замовчав і не говорить вам про свої переживання, хвилювання, то вам необхідно допомогти йому висловлювати свої емоції, свої думки. Говоріть з ним більше, спілкуйтеся за допомогою гри, за допомогою ігрової діяльності. Придумайте якусь казочку або придумайте якусь гру, в якій дитина зможе відкритися вам. І пам'ятайте, фізичні дотики також не є винятком для таких малих дітей. Тому також обіймайте, цілуйте, притуляйте до себе своїх крихіток, і нехай вони знають, що біля мами і батька їм спокійно. Молодші школярі, діти віком від 7 до 10 років, в ситуації стресу часто відчувають почуття провини, безпорадності і відчаю. Взагалі вони можуть дещо дофантазовувати, придумувати, перебільшувати. І у них завжди є страх. Страх залишитися одними, що не буде поруч мами, батька, рідних людей, братиків або сестричок, і не буде поруч улюблених іграшок. Тому для дитини в цей період важливо говорити з нею і говорити те, що відбувається наразі в її оточенні і в світі в цілому. Але пам'ятаємо про вік. Все ж таки добираємо слова, думаємо, як це тонко подати дитині ту інформацію, яку ми маємо. Адже пам'ятаємо, якщо ми обманюємо дитину і говоримо, що все добре, дитина розуміє, що дійсно не все добре і не все безпечно. І її фантазії найчастіше, вони гірші, ніж реальність. Тому говоріть із своєю дитиною, розповідайте їй у м'якій формі. Знову ж таки, це може бути у формі казки, у формі гри. Ви можете розповідати дитині про те, що відбувається. Головне – запевнити дитину в тому, що вона не одна, що поруч із нею дорослі, її батьки, які її оберігають, люблять і ні в якому разі не залишать її одну.
Молодші підлітки. Діти віком від 11 до 13 років. А взагалі підлітковий вік, він і в звичайних умовах досить важкий, адже дитина ніби змінюється і змінюється повністю фізично і психічно. І коли дитина в підлітковому віці переживає ще стресові події, звичайно, це впливає на її психологічний стан. Діти дуже часто можуть відчувати депресію, апатію, негативні думки, небажання з кимось спілкуватися. Вони ніби як бояться відкритися цьому світі і починають закриватися в собі. Їх психологічний стан стає невідомий для інших, для близьких, і дитина відчуває себе одиноко. Як можуть допомогти батьки? Це спілкування. Говорити із дітьми про ситуацію, яка склалася, і дивитися на цю ситуацію з різних точок зору. Тобто навчити дитину адаптуватися до тих умов, які на сьогодні є. Наступне – це допомогти дитині соціалізуватися і розширити її соціальні зв'язки. Тобто дитина має відвідувати якісь гуртки, якісь заняття, які їй подобаються, спілкуватися з однолітками, адже спілкування із дітьми їх віку є необхідною умовою правильного психічного розвитку для дітей підліткового віку. Тому не ігноруйте це навіть в ситуації, коли ми переживаємо стрес і тривогу. Адже підліткам спілкування із однолітками допомагає знизити рівень стресу. Старші підлітки, діти віком від 14 до 18 років. Найбільша їхня проблема – це радикальність. Вони занадто радикально сприймають все те, що відбувається навколо них. І коли вони ніби починають пізнавати себе і дізналися, хто вони, що їм подобається і який життєвий шлях вони для себе обирають, ситуація стресу і невизначеності негативно впливає на них. Вони найчастіше починають проявляти аутоагресію, тобто агресію, спрямовану на себе самого. І можуть навіть бути суїцидальні спроби. Тому до дітей цього віку потрібно бути надто уважними і спілкуватися із ними. Що допоможе дітям підліткового віку пережити стресові ситуації? Найперше – це спілкування із батьками, спілкування про ситуацію, яка склалася, і варто дати їм зрозуміти, що не завжди все відбувається так, як ми плануємо і як ми хочемо. Також ми можемо взяти за приклад життя наших бабусів, дідусів, які пережили війну. Також дуже корисно буде із цими дітьми подивитися фільми, які навчать їх будувати своє життя в тих умовах, які на сьогоднішній день є. Пам'ятаємо, що діти цього віку досить вразливі, хоча і хочуть здаватися сильними і незалежними. Але все ж таки підтримка батьків і дорослих для них дуже важлива.
Пам'ятайте, що кожна дитина потребує допомоги батьків. Кожен вік особливий, і діти в різний період по-різному проявляють себе в стресовій ситуації. Головне, пам'ятайте ці маркери, звертайте увагу на зміни в поведінці вашої дитини. Якщо ви помічаєте, що ваша дитина не так себе поводить, як поводила раніше, вас щось лякає, або ви не знаєте, чому дитина змінила свою поведінку, звертайтеся до дитячого психолога, який зможе допомогти вам з'ясувати, що ж відбувається з вашою дитиною, надати рекомендації конкретно вам відповідно того, що відчуває ваша дитина. Не будьте байдужі один до одного, бережіть свій психічний стан та будьте здорові!